Розкажіть, будь ласка, скільки укриттів вдалося перевірити станом на зараз?
Станом на зараз перевірено вже більше 2000 укриттів. Загалом по місту Києву їх майже 4000. Ну, звичайно, що вони різноманітні. Комісія перевіряє безпосередньо як сховища, так і найпростіші укриття, які знаходяться на балансі, знову ж таки, і комунальних установ, і приватних власників.
Пане Володимире, а яке швидке рішення ви бачите для тих укриттів, які визнані непридатними?
Ну, дивіться, насправді швидкого рішення шукати дуже важко. Ми з вами не офіс простих рішень, це без сумніву системна і титанічна робота. Що насправді, я просто хотів би, аби ми розібралися точно в ситуації. По-перше, якщо ми говоримо про Київ, то Київ – це в районі 500 сховищ і 46 підземних станцій метрополітену. Це те, що ми можемо вважати сховищами відповідно до вимог цивільного захисту. Натомість 3400 – це так звані найпростіші укриття. Тобто це цокольні, підвальні приміщення, це десь підземні переходи, підземні автопаркінги, які можуть використовуватися обмежено насправді, тому що повноцінно сховищами вони не є. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про найпростіші укриття, це поточний ремонт і на це виділені кошти. Я нагадаю, що цього року Київ виділив 1,2 мільярди гривень безпосередньо на облаштування найпростіших укриттів як в закладах освіти, так і в житловому секторі. Що стосується сховищ цивільного захисту, це насправді виключно капітальний ремонт. Але місто за минулий рік, за час повномасштабного російського вторгнення вже збільшило фонд захисних споруд цивільного захисту на 398 об'єктів, в тому числі за рахунок капітального та поточного ремонтів. Тому в даному випадку, звичайно, що робота буде тривати і вона системна. Їй заважають, давайте відверто говорити, політичні ігрища, які влаштовують навколо цього питання. Але системна робота містом буде тривати, незважаючи на те, які палки в колеса хто не ставив.
Пане Володимире, а що робитимуть з тими укриттями? Ми знаємо, от є ситуація, коли, наприклад, в підвальному приміщенні, замість того, щоб там зараз ховалися люди, там, умовно, кав'ярня. Що в такому випадку робити? Як місцева влада діятиме? Забиратиме приміщення?
От тут насправді дуже цікава історія, тому що, дивіться, зараз, коли районні адміністрації намагаються там перекладати з себе відповідальність, я просто нагадаю, що більшість Найпростіших укриттів, які знаходяться в приватній власності, вони приватизовані тими ж самими районними адміністраціями просто в різний період часу. Якщо там на сьогодні не відбувається жодна діяльність, і воно може бути використано під укриття, то міські служби разом з поліцією будуть просто вскривати такі приміщення і надавати до них доступ. Натомість, що стосується, якщо воно приватизоване, вже знаходиться в приватній власності і там діє якийсь об'єкт, ну, кав'ярня, що ще. Звичайно, що військова адміністрація, знову ж таки, може порушити питання про примусове вилучення даного об'єкта і повернення його до фонду захисних споруд цивільного захисту. Поки що жодного такого рішення військова адміністрація не ініціювала, тому все можливо насправді. З точки зору приватних власників, всі райони, починаючи з 24 лютого минулого року, доповідали про те, що з приватними балансоутримувачами проведено роз'яснювальну роботу. Вони пускають до вказаних укриттів, які є на мапі, знову ж таки. Ми бачимо ряд звернень від приватних власників стосовно виключення цих об'єктів з фонду укриттів. На жаль, райони частково йдуть на такі звернення. Я думаю, що 8 червня, коли буде позачергове пленарне засідання Київської міської ради, в тому числі з цього питання, ми в будь-якому разі дамо оцінку і кількості таких звернень, і, знову ж таки, намаганню виключити найпростіші укриття з переліку. Тому що, якщо ми з вами говоримо про чисельність населення міста, яка на сьогодні поступово доходить до 4 мільйонів, то я нагадаю, що кількість укриттів в нас розрахована на 2,7 мільйона осіб. І, звичайно, що виключення їх з переліку, ну, м'яко кажучи, точно не сприяє нормальному функціонуванню цивільного захисту.
Мені, чесно кажучи, не віриться, що ми говоримо про те, про що ми зараз говоримо, фактично на другий рік широкомасштабного вторгнення. Треба відзначити, що ця ситуація не є унікальною для Києва або Київської області. Подібними проблемами страждають і інші області в інших регіонах нашої країни. Пане Володимире, ну от з ваших слів я так зрозуміла, що є велика проблема комунікації і якісної синергійної роботи між військово-цивільними адміністраціями і, власне, обраною людьми владою на місцях. Як цього можна уникнути? Адже фактично те, що сталося днями у Києві, коли люди, прямувавши до сховища, загинули, а зараз ЦАПом відбувайла за це роблять виключно охоронця, виключно охоронця.
То ми можемо говорити, що фактично ці люди є жертвами тих політичних ігрищ, про які ви вже зауважили. Я правильно розумію?
На жаль, навколо трагедії дійсно почалися політичні ігрища. Ну, давайте по-перше, на жаль, при запуску балістичних ракет дуже незначний час між оголошенням сигналу повітряної тривоги і конкретно збиттям або потраплянням відповідної ракети в ціль. Тому це насправді 5-7 хвилин, щоб ми розуміли. Звичайно, що серед ночі добігти до укриття в такий час вкрай важко. Разом з тим, за стан і за відкриття захисних споруд цивільного захисту несуть відповідальність безпосередньо їх балансоутримувачі. Я не правоохоронний орган, я не можу оцінювати насправді ситуацію, наскільки винен конкретний охоронець і наскільки міра запобіжного заходу, яка йому обрана, вона відповідає реальності. Разом з тим, для мене дивно, чому оцінці не дані дії голови, в тому числі районної державної адміністрації, який, починаючи з 24 лютого, доповідав про систематичність роботи стосовно укриттів, безперешкодний доступ до них мешканців і далі, далі, далі. На жаль, і я хочу, аби, можливо, навіть завдяки цьому ефіру деякі політики припинили маніпулювати. З 24 лютого 2022 року немає в Києві Київської міської державної адміністрації. Є виключно Київська міська військова адміністрація, у якої є відповідний начальник, призначений президентом України. Всі повноваження, які були у Київської міської державної адміністрації щодо цивільного захисту, за законом перейшли до цієї військової адміністрації. На жаль, зараз тривають політичні ігрища. Давайте ми перекладемо відповідальність на когось з обраних посадових осіб. На когось з обраних посадових осіб перекласти відповідальність в даному випадку неможливо, тому що місто, Київська міська рада зі свого боку намагається робити максимально те, що може, виділяє кошти, йде на всі пропозиції структурних підрозділів, департаментів для проведення належного і капітального, і поточного ремонту. Якщо відкинути політичні ігрища, то зараз треба просто об'єднатися от зараз конкретно і продовжити систематичну роботу як державі, так і місту. Тому що жодне місто, зважаючи на те, що захисні споруди цивільного захисту не будувалися, починаючи з 70-х років минулого століття, не може самотужки впоратися з цією ситуацією. Так, дійсно, в Києві ситуація трошки краща, аніж в інших регіонах. За рахунок, знову ж таки, міського бюджету. Не за рахунок державного бюджету, а саме за рахунок міського бюджету. Тому в даному випадку мені важко сприймати, перш за все, як людині, ту політику, яку розвели навколо трагедії, замість того, аби дійсно підійти спільно і намагатися вирішити ці проблеми. Я знаю, що з'явилася на сайті президента петиція, відповідна, аби відсторонити київського міського голову Віталія Кличка від керівництва КМДА. З наших джерел нам відомо, що поставлена навіть мета, аби підписи під цією петицією були зібрані до середи. Чому до середи? Ну, можливо, тому що в четвер у нас буде позачергове пленарне засідання. Але я ще раз закликаю усіх припинити політичні ігрища навколо трагедії, просто діяти разом, аби ситуація покращувалася.
Пане Володимире, ви говорите про політичні ігрища, ну ми не можемо це виключити. Але тим не менш, в мене питання виникає, і мені дуже цікаво, чому на 16-й місяць повномасштабного вторгнення вирішили перевірити укриття? І, як виявилось, майже 900 із них є непридатними. Чому саме на 16-й місяць, а не на перший, другий, третій, коли всі розуміли, що будуть ракетні удари і нікуди ховатися місцевим?
Насправді, дуже чудове питання. Перевірити вирішили не на 16-й місяць війни. Перевірити вирішили насправді під камери і намагатися на найпростіші укриття, тобто підвальні приміщення або цокольні приміщення, навісити вимоги до сховищ цивільного захисту, що фізично неможливо. Я на початку ефіру казав ці цифри, що в Києві є тільки 500 сховищ цивільного захисту, які відповідають вимогам, які є до фонду захисних споруд цивільного призначення. Все інше – це найпростіші укриття, які точно не можуть відповідати вимогам до сховищ. І коли здійснюється перевірка і шанованому міністру говорять про те, що це є сховищем, це не так. Ще раз, це підвальне приміщення, яке використовується в якості найпростішого укриття.
Угу.
Тому і такі цифри стосовно перевірок придатності чи непридатності.
Так.
Якщо ми подивимося на сьогодні, і ми цю також інформацію опублікували, то відповідно до перевірки найпростіших укриттів, які є, дійсно є кращі райони, є гірші райони, але ситуація точно не, ну, м'яко кажучи, найгірша.
Так.
Головне зараз від балансоутримувачів – це забезпечити туди доступ людей, перш за все.